За легендою, на території нафтоперекачувальної станції Куровичі виявили пожежу.
Увага, увага! Навчальна пожежна тривога. Вихід нафти і виникнення пожежі.
Її гаситимуть дві команди. Ось це машина місцевої добровільної пожежної команди.
Членам ДПК приступити до ліквідації пожежі.
У разі справжньої пожежі ця місцева команда має бути на місці першою.
Дай ключ. Вони не є професійними пожежниками, вони як професійна як така добровільна пожежна команда. Ну, у нас вони люди працюють і слюсарями, і електромонтерами, і водіями. То вони мають першими прибути на об'єкт і приступити до гасіння пожежі.
Опісля приїжджають місцеві надзвичайники в спеціальних тепловідбивних костюмах. Нафту за правилами пожежної безпеки не можна гасити водою.
Піна, тому що це є нафта, нафтопродукти, водою їх не загасити, потрібно тільки використовувати піну. На кожному пожежному автомобілі є запас піноутворюючий, який за допомогою пінних генераторів змішується, створюється піна.
Поки місце умовної пожежі гасять, труби нафтоперекачувальної станції охолоджують водою. Загасили таку умовну пожежу за 10 хвилин.
Метою даних навчань є скоординувати дії керівного складу та працівників добровільної пожежної команди НПС Куровичі з працівниками ДСНС України. Проводимо ці навчання для відпрацювання алгоритму спільних дій.
Оскільки нафтоперекачувальна станція Куровичі є місцем підвищеної небезпеки, такі навчання тут проводять щороку. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.